Що зараз до другого читання є в законопроекті тринадцять сто п'ятдесят? По-перше, поправками зробили повсюдний нагляд за абсолютно всіма повноваженнями місцевого самоврядування і за тими, які стосуються власних повноважень, те, що законом передбачено виключно за місцевим самоврядуванням, і за делегованими тими, які держава віддала на виконання, бо, бо це найефективніший механізм виконання в муніципалітетах. Це перший блок, який передбачається цим законопроектом. Другий блок, який передбачається, це контролювати не тільки відповідність до закону, до повноважень здійснення того чи іншого рішення, тобто перевіряти повністю наскрізно всі дії органів місцевого самоврядування. І третє, це вводиться реєстр всіх рішень органів місцевого самоврядування і всіх рішень посадових осіб. Тобто будь-який документ, який підписаний в муніципалітеті, він є документом якоїсь посадової особи, чи про передачу столів, чи про переведення тієї чи іншої людини з одного місця на інше, чи про ремонт. Ці всі документи є документами посадових, видані, виданими посадовими особами місцевого самоврядування. І оце такий агломерат, величезний комплекс, така гаргона, створена в цьому тринадцять сто п'ятдесят, який насправді на початках, в першій редакції, був дуже адекватним і зрозумілим для нас всіх проєвропейським проектом на початках. І там треба було тільки одну поправку зробити, дві прибрати, а до другого читання зробили монстра, який в разі його схвалення просто дозволить, наприклад, на прикладі реєстру, що робити. Створюється реєстр, в який всі органи місцевого самоврядування будуть змушені вносити всі абсолютно документи, які продукуються в органі, чи рішенням ради, виконкому, голови, чи там передача, вибачте, зараз таке скажу, там для прибирання засобів для прибирання, так само вони якимось документом передаються. Все це має вноситися з кожної з громади, вноситися до цього реєстру. Далі уряду е, дається право визначати порядок ведення, наповнення, забезпечення роботи цього реєстру. І тут два моменти. По-перше, скільки це буде грошей для нас з вами коштувати, тому що, по-перше, державний бюджет витратить мільйони на створення цієї махіни.
По-друге, така величезна база даних працювати не буде. І ми маємо такий приклад, коли був створений ще за царя Тимка ще в дві тисячі одинадцятому році реєстр державних актів. Цей реєстр до сих пір не працює. І навіть голова Верховної Ради подавав свою поправку до законопроекту тринадцять сто п'ятдесят з аргументацією того, що вилучить реєстр. Це ненормально, такий реєстр, державний такий є реєстр, і він не працює. Але депутати на підкомітеті, навіть спікер для них не авторитет парламенту, тому реєстр вони залишили. Отже, по-перше, величезні кошти витратяться на реєстр. Друге, працювати він не буде.